Вітаю усіх любителів історії, міфології і усякого такого стародавнього. Сьогодні ми зануримося у загадковий світ міфів і легенд. Здавна люди вигадували істот, що населяли їхні мрії та кошмари. Деякі з цих істот досі захоплюють нашу уяву, надихають на створення книг, фільмів і навіть комп'ютерних ігор. Тож сьогодні ми розкажемо про топ-5 найвідоміших міфічних істот з історії різних культур. Готові до мандрівки в світ давніх міфів? Починаємо! П'яте місце. Кецалькоатль. Ацтекська міфологія. Кецалькоатль – один з найважливіших богів у міфології ацтеків, якого зображали як змія, покритого яскравим пір'ям. Його ім'я, до речі, перекладається як «пернатий змій». Дуже оригінально, правда? Він був не лише символом повітря і вітру, але й вважався покровителем науки, мистецтва та культури. Легенди стверджують, що Кецалькоатль приніс знання і цивілізацію людям, вчив їх майструвати, писати і навіть рахувати. В деяких версіях міфу він також допоміг створити людство, давши життя їм з власної крові. Кецалькоатль уособлює дуальність природи. Він був як богом-творцем, так і руйнівником. Його міфи часто переплітаються з концепціями добра і зла, піднімаючи теми жертви та відродження. Ацтеки вшановували його під час релігійних обрядів, які включали в себе і людські жертви. Хоча його образ пережив століття, сучасні люди часто асоціюють його з ідеями мудрості та цивілізаційного процесу. Ну, справді, з чим ще може асоціюватися пернатий змій? Четверте місце. Фенікс. Грецька, ну і єгипетська міфології. Фенікс – це міфічний птах, що стає символом відродження і безсмертя. Його легенда сягає корінням в грецьку, ну і в єгипетську міфології, де він зображувався як вогняна істота, що вмирає у власному полум'ї і народжується з попелу. Фенікс символізує цикли життя, смерть і відродження. Стародавні єгиптяни вважали, що він представляє рух сонця та безперервне відновлення природи. Греки ж адаптували цей образ, зробивши його символом безсмертя душі.
Легенди про Фенікса свідчать, що він живе 1000 років, перш ніж спалювати себе, а потім воскресає з попелу, щоб розпочати новий цикл. В 1000 років. Ну, ви вже зрозуміли. У християнській традиції фенікс став символом воскресіння та надії на життя після загибелі. Його образ продовжує надихати людей, нагадуючи про силу оновлення і невмирущість духу. Третє місце. Дракон. Китайська та європейська міфології. Дракон є однією з найвідоміших міфічних істот в принципі, яка зустрічається майже в кожній культурі, але найбільш знаковими є китайські та європейські дракони. У Китаї дракон символізує мудрість, силу і удачу. Це створіння вважалося божественним, часто пов'язаним із дощем та річками. Не питайте, як і чому. Китайський же імператор навіть вважався нащадком дракона, і драконічні символи прикрашали його одяг та палаци. У Європі дракони навпаки зображалися як злі, жорстокі істоти, які випускають вогонь і знищують усе на своєму шляху. Європейські легенди про драконів часто пов'язані з героями, які повинні перемогти чудовисько, щоб врятувати народ або здобути скарби. Ця така собі подвійність зображення драконів як символу мудрості на сході і хаосу на заході робить їх одними з найбільш універсальних міфічних істот в історії людства. Друге місце. Банші. Кельтська міфологія. Банші – це містична жінка-примара з ірландського фольклору, яка віщує смерть своїм голосним плачем. Її поява часто була передвісником загибелі одного з членів сім'ї. У різних версіях легенди банші зображують або як прекрасну молоду жінку з довгим волоссям, або як стару, яка ходить у сірих або зелених плащах. Ну, так собі вибір, чесно кажучи. Її жалісливі крики – це ніби оплакування тих, хто незабаром помре.
Легенди про банші сягають давніх часів, коли ірландці вважали, що душі померлих можуть повертатися у світ живих, щоб попередити або допомогти своїм нащадкам. Банші продовжує залишатися одним з найпопулярніших персонажів в ірландській міфології, ну і часто з'являється в літературі та кіно, нагадуючи нам про тісний зв'язок між життям та смертю. Перше місце. Кракен. Скандинавська міфологія. На першому місці нашого рейтингу кракен – гігантське морське чудовисько з норвезьких міфів, яке лякало моряків своїми неймовірними розмірами. Легенди розповідають, що кракен був настільки великий, що його тіло можна було прийняти за цілий острів. Згідно з переказами, кракен міг топити кораблі своїми щупальцями, піднімаючи, ну, вірніше, опускаючи їх на дно моря. Кракен уособлює страх перед невідомими і могутніми силами природи, які завжди супроводжували мореплавців. Це створіння стало символом невідомих глибин океану та небезпек, які там можуть ховатися. Легенди про кракена надихнули безліч письменників і кінематографістів. І навіть сьогодні цей монстр залишається одним з найвідоміших морських чудовиськ у популярній культурі. Ну і культурі людства в цілому, чесно кажучи. Ось і весь наш топ-5 найвідоміших міфічних істот з історії різних культур. Від пернатих зміїв до гігантських чудовиськ океану. Кожна з цих істот несе в собі не лише страхи, а й надії людей, які їх вигадали. Сподіваємося, що вам було цікаво поринути в цей загадковий світ міфів разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, які ще міфічні істоти вас цікавлять. Або, можливо, який топ-5 нам варто б зробити. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе. Успіхів! Всього найкращого!